Давайте розберемось, чим же ж клеїти ЕВУ фоам. Ось ви купили Єву, знайшли або зробили самостійно викрійки для крафту, вирізали їх і що далі робити, як їх з'єднувати між собою, точніше чим. Вдома у вас, скоріш за все, може знайтись ПВА і в кращому випадку суперклей, але це не те, що вам потрібно. Щоб не бути голослівною, покажу декілька своїх робіт, що я дійсно роблю крафт з Єви і точно знаю, чим його можна склеювати. Шолом раз, шолом два, посох, німбус і навіть той самий клинок. Я назву три основні види клею, які можуть знадобитися в роботі з Євою і в яких випадках їх краще всього використовувати. Проте це не всі можливі варіанти клеїв для Єви. Це будуть самі прості, надійні та доступні, скажімо так, база косплеєра. Розпочну я з основи основ, а саме 88-й контактний клей. Всі елементи з Єви можна, в принципі, приклеїти саме ним. Давайте розберемо це наглядно, бо процес нанесення дещо відрізняється від того ж самого суперклею. Склеїмо два шматочки Єви, один по площині, інший по зрізу. Не забувайте підстеляти щось, щоб не забруднити робочу поверхню. Тепер наносимо 88-й клей на одну з поверхонь тонким шаром. Це важливий момент. Якщо налити клею так багато, що він почне стікати, то тоді він не буде працювати і нічого вам не склеїть. На другу поверхню точно так само наношу клей тонким шаром. Для цього зручно або паличку якусь приспособити, щоб розподіляти клей, або шматочок Єви. Ось приблизно стільки я нанесла на одну поверхню і стільки от на іншу. Тут трошки довше буде сохнути, але це можна прискорити. Ось так зробив. Так, тепер те саме потрібно зробити із ось цієї частини. Можна отак от вигнути, щоб наносити одразу на дві сторони. Тепер залишаємо так хвилин на 5-7, поки воно не підсохне. Пройшло вже 5 хвилин, клей підсох. Це можна і побачити, і потрогати. Бачите, воно не залишається на пальцях. Так, тепер треба просто одну поверхню прикласти до іншої. Оп. І натиснути, добренько її придавити. Тепер це не розірвати, хіба що вирвати з м'ясом. З нюансів 88-го клею це те, що після контакту двох деталей їх неможливо навіть трошечки порухати, щоб підправити, як вам потрібно. Ви маєте одразу влучно прицілитись, або потім на етапі шліфовки виправляти свої нерівності. Таймером постійно сидіти не доведеться, лише на перших порах, просто щоб зрозуміти, як виглядає клей, коли він вже готовий до склеювання. Я доволі швидко перестала засікати час.
Що буде, якщо налити забагато клею? Ось в даному випадку вже пройшло більше 10 хвилин. І як я можу бачити, воно не застигло. Тож давайте пробувати, як воно буде виглядати. Так, раз притулили, Притиснули добренько. Тепер тянемо, перевіряємо. І воно починає відходити. Хоча має намертво приклеїтись, а не ось таке ось будь.
За об'єм також пару слів скажу, бо були неприємні ситуації. Є упаковки об'ємом 40, 100, 200 і 800 мл. 40 мл вистачить на дуже невеличкий крафт, де в основному треба склеювати шви. 100-200 мл – це вже оптимальний варіант. Але 200 продається в такій пластиковій пляшці, як з-під Кока-Коли, і з неї просто незручно працювати, там здорове горлишко, здорова така бутилка, там ніяк не достать. Незручно. А ось 800 мл – це, звісно, вигідно по ціні брати таку банку. Але є велика вірогідність, що за декілька місяців клей просто висохне і ви викинете гроші на смітник. Особливо, якщо ви використовуєте цей клей в роботі саме з банки цієї здорової. Постійно її відкриваєте, закриваєте, а не переливаєте в якусь пляшку поменше. Я так викинула дві банки. У мене також є телеграм-канал, де я частіше і більше публікую корисну інформацію, закидую анонси косплей-конкурсів або фестивалів, ділюсь процесами створення костюмів та бекстейджами, де видно, як виглядають костюми в реальному часі, без обробок в фотошопі. Тож доєднуйтесь, не соромтесь. Другий клей, яким можна з'єднати Єву, це термоклей.
Об'єм все рівно буде більший, ніж якщо клеїти 88-м клеєм. А ззовні це може попсувати нам вигляд зовнішній.
А для чого ж він тоді потрібен? Щоб клеїти те, чого не видно, наприклад, кріплення, або саму деталь з Єви приклеїти до чогось, наприклад, як тут маску до хутра. Також термоклей годиться для укріплення крафту зсередини. Тобто по шву ви клеїте 88-м клеєм, а з внутрішньої частини додатково проходитесь гарячим. Останній, але не менш важливий, це суперклей. Так, звичайний суперклей також має місце бути. Його основна функція – це приклеювати дрібний декор або дрібні деталі. Бо робити це попередніми двома варіантами непрактично.
До прикладу, візьму ось такий маленький кружечок і приклею до вже знайомої деталі.
Саме для плюс-мінус ось такого дрібного декору або деталей. Більші ж деталі надійніше все ж таки клеїти на 88-й клей, як, до прикладу, ось тут. З тих варіантів суперклеїв, що я пробувала, найбільше сподобався саме ось цей. Дешеві варіанти по типу своєї лінії, вони, звісно, приклеять деталі, але після відкриття ці тюбики засихають буквально за пару днів. Хоча кришечкою доволі надійно я закручую. Тут же ж такої ситуації нема. Я його відкрила, мабуть, декілька місяців тому, Періодично його відкриваю, клею маленькі детальки, ну, зазвичай же ж суперклей там трошки треба, да? І він не висихає. Оце от єдиний плюс, який відрізняє його від дешевих аналогів. Тож, підсумуємо, 88-й контактний клей склеїть все. Термоклей для кріплення та укріплення крафту зсередини. Суперклей для дрібного декору та деталей. Лайк, якщо було цікаво, підписка, якщо було корисно. Всім вдалого крафту і скоро побачимось!